Які відчуття ви переживаєте, якщо не отримуєте тривалий час відповіді на свої молитви, або е, коли боретеся із труднощами, які переживаєте, переживаєте біль, можливо, сильний, невимовний. Можливо, ви в своєму житті переживали розчарування в Бозі або сумнівалися в його доброті. Постає питання, як ми, християни, повинні сприймати ці важкі емоції, які у нас можуть виникати, і що Біблія безпосередньо говорить про стосунки з Богом, особливо коли нам боляче. І, напевно, зараз ті стани, в яких ми перебуваємо, максимально точно можуть описати е, невизначеність у стосунках із Богом, коли багато запитань, а чому так, а чому ти це допустив, а як ти на це взагалі дивишся, і так далі, і тому подібне. І скільки розчарувань у Бозі ми е, побачили під час війни у людей, які, здавалося б, мали дуже міцні стосунки з ним.
А вже ж, друзі, тема непроста і чиясь віра похитнулася, але бачимо, що в той же час багатьох і укріпилося, тому що, мені здається, за всю нашу незалежність українці разом почали молитися так, як ніколи раніше. Ну що ж, друзі, що про це говорить Біблія, про стосунки з Богом, особливо коли нам боляче. Андрій Гриненко, священнослужитель, з нами вже на зв'язку. Андрію, вітаємо.
Да, вітаю вас.
Привіт. Як твій ранок, як твій тиждень розпочався? Поділись трішки.
Е, Дуже добре. Слава Богу, дякую. Бадьоро, прохолодно трошки.
Бадьоро.
Це добре. Власне, тема так дуже важлива і дуже така тонка в межі того, що ми можемо, знаєш, сказати правильно, щоб не занадто сильно когось тригернути в цьому напрямку, тому що, як ми вже зазначили, питань у людей дійсно багато, особливо зараз в час війни. Чи може взагалі християнин розчаровуватися в Бозі? Ну, чому так стається? Тому що, в принципі, людина вже пізнала істинність е, свого, свого вірування, знає міцну опору, читає Біблію, але хоп, і настає розчарування.
Знає міцну опору.
Чому?
Е, Да, це дуже важлива тема, і дійсно її треба правильно подати, щоб не травмувати, е, не зачепити той біль, який зараз є у багатьох віруючих е, людей, християн.
Угу.
Я думаю, що всі проходять через розчарування, і християни не виключення. Да, ми знаємо теорію, але коли ми стикаємося з практикою, отут вступають, ну, такі, такі речі, наприклад, те, що я бачу, люди, вони взагалі емоційні створіння. І коли ми е, попадаємо в якусь кризову ситуацію, да, от зараз війна, е, багато людей втратили близьких е, через, ну, великі трагедії проходять у своєму житті, Е, є емоції. І ми схильні люди наші емоції перекладати на Бога. Якщо я відчуваю щось погане, е, може бути така спокуса думати, що це Бог поганий. Якщо я відчуваю щось радісне, да, Бог добрий. Тобто ми дуже сильно орієнтуємося на наші почуття. Це нормально, але через те, що ми гріховні, наше сприйняття дуже викривлене, дуже нестабільне. І важливо розуміти, що через нашу гріховність нам легше бунтувати проти Бога, іти проти Бога в нашому житті, аніж навпаки довіряти Йому, іти Йому назустріч.
Я, знаєте, от днями буквально роздумував на схожу за напрямком тему і просто зараз навіть собі провів паралель. Наприклад, коли ми говоримо про війну України з Росією, і, наприклад, десь впала ракета, так, не ракета навіть, а уламки, які, ракети, яку збила П П О. Так, тобто, по суті, робота нашого війська П П О, вона допомогла зараз уникнути багатьох жертв, але уламки все одно є, і вони кудись впали, і теж, можливо, пошкодили чиюсь домівку е- і так далі. Але, е- але ж у нас не повертається якось думки сказати, от е- це кляте П П О, через нього я втратив домівку, тому що ми усвідомлюємо, що за злом, яке зараз відбувається, стоїть сусідня країна, так? І ми відокремлюємо одне від одного. Але коли це стосується нашого життя і духовних речей, то ми чомусь ніколи не звинувачуємо диявола. От диявол таке наробив, от е, нехай Божий суд його там наздожене. Ні, ми починаємо говорити Богові, а чому ти це допустив? Тобто ми відповідальність за ті дії, які, в принципі, створив е, сатана, так, ну, все погане ж від нього, перекладаємо на Бога.
Угу.
І я собі думаю, чому, коли ми в звичайних земних реаліях можемо відокремити, що тут винна Росія, навіть через те, що там якісь уламки зашкодили е, там якісь будинки. А тут ні, а тут в усьому винен Бог. От, от така у мене трошечки паралель, можливо, можна це прокоментувати якось.
Е, ну да, паралель потужна, мені подобається, але єдиний нюанс в тому, що люди як сприймають Бога? Бог абсолют, Бог все контролює, нічого не відбувається без його волі, і тому якщо щось сталося погане, то це сталося нібито з дозволу Божого, так?
Угу.
Нема розуміння, що Бог поважає свободу вибору, і не тільки свободу вибору праведних істот, але й свободу вибору неправедних істот.
Угу.
Іде велика боротьба, Біблія дуже чітко її показує, і якщо я поверхнево читаю Біблію, і в мене складається поверхневий образ реальності е, духовної, то дійсно в мене буде багато розчарувань і багато питань. Тому нам треба в глибину дивитися, особисто, да, кожному.
А, дякую, дякую. І йдучи далі, а, взагалі, от, чи впливають розчарування в Бозі на якісь особисті очікування? Людина намалювала собі картину, ну, а реальність, ми знаємо так, абсолютно інакша. Ось, і чи може людина сама бути винна ось, ну, в цьому, тому що ми претензії до Бога, чому не все так класно, так? Ну, але проблема в тому, що, можливо, ми собі свої ілюзії, свою волю намалювали, і Бог каже, ну, якби ти знав кінець від початку, так, ось, то ти би зрозумів, чому я не відповідаю на всі твої молитви, чому я не... Ну, це як діти, так? Тату, ти мене не любиш, мама, ви мене не любите, ви мені все забороняєте. Ну, а, власне, це і є любов в тих заборонах, щоб щось не нашкодило. Ось, як от в цьому бути? Хто винний?
<clears throat> Ну так, є момент, коли Бог в чомусь нас обмежує, ми не хочемо обмежуватись, йдемо на заборонену територію, а потім питаємо: Боже, а де ти? Да, а Боже, а де ти? Тобто ми провокуємо самі, ну, спокушуємо Бога, по суті, да? Але інший випадок, коли ми малюємо неправильну картинку Бога. І дуже яскравий приклад у цьому – це апостол Юда.
Хм.
Ми знаємо, що апостол Юда був дуже посвячений, дуже вірний служитель Ісуса Христа.
Хм.
Але він очікував, що Христос стане таким полководцем, да, який поведе проти Риму з мечем, сильний такий лідер буде. І коли Юда побачив, що у Ісуса інакша місія, що він прийшов не встановлювати якесь земне царство, перемагати римлян, а йти на хрест, помирати якоюсь, ну, позорною смертю, то що він зробив? Він пішов і повісився. І багато християн сьогодні, вони, читаючи Біблію, читають те, що їм подобається, і ігнорують те, що їм неприємно. Наприклад, є велика когорта віруючих християн, які думають, що якщо ти християнин, якщо ти з Богом, у тебе все буде стабільно. У тебе буде багатство, у тебе буде, ну, статус, все буде, тому що Бог сказав: благословлю тебе. Ігноруючи інші вірші, де Бог попереджає, що є боротьба, є сатана, є зло, є гріх. І Йов, це другий сценарій, да, який ми бачимо, Йов був праведний, жодного, ну, поганого вчинку не зробив, довіряв абсолютно Богу, але Бог дозволив, щоб у Йова все забрали. Але яка реакція Йова? Не така, як в Юди, він не пішов і не покінчив життя суїцидом. Він сказав: я стою на коліна, я хочу шукати Бога, я хочу, щоб Бог відкрився мені, у мене є питання до Бога, я не розумію Бога, і Бог відкрився йому.
Тому тут залежить від нашого сприйняття. Бог не може брати відповідальність за наші, за наші розчарування, за наші очікування. Ми беремо за це відповідальність, ми беремо, ми обираємо, як нам реагувати. Ми йдемо до Бога, чи ми навпаки йдемо від Нього.
Угу. А чи є взагалі серед біблійних героїв якісь а, приклади того, як хтось мав дійсно розчарування із Богом у Бозі, але поборов цей стан, тобто і налагодив ці стосунки? Тому що, ну, от з огляду на те, що ми згадали Юду, розчарування в Бозі призвело тільки до одного, до його взагалі небажання жити. Як у випадку успішного, успішної боротьби із розчаруванням? Є такі приклади?
Ну, якщо чесно, то в Біблії більше випадків, як я бачу, коли людина розчаровується в собі. От праведна людина, вона розчаровується в собі і вона хоче шукати Бога, ніж коли людина розчаровується в Бозі. Єдиний яскравий приклад, який я бачу, коли людина дійсно розчаровується в Бозі, але все одно продовжує бути з Богом, це пророк Йона.
Хм.
О!
Бог каже йому: іди в Ніневію, проповідуй е, про те, що я знищу цей народ. А потім, після проповіді Йони, Бог не знищує цей народ. І Йона розчарований, в Бозі розчарований, каже, та як так, тепер який я буду пророк, як мене будуть слухати? Але Бог продовжує з ним говорити, так? І, і Йона продовжує бути Божим пророком після цього. Тобто, да, він розчаровується в Бозі, не розуміє Бога, але він все одно виконує те, що Бог від нього очікує.
Угу.
Або пророк Ілля. Ілля переміг велично, так, таку велику перемогу здобув на Кармілі, йде в Самарію, там йому кажуть, ми тебе вб'ємо, і він впадає в депресію, впадає у відчай, він не хоче жити, він прямо каже Богу, я хочу смерті. Але що робить Бог? Він каже, поїж, поспи, і потім я тобі відкриюсь. І Бог йому відкривається, і у Іллі з'являються нові сили, і він йде далі служити Богу. Або апостол Петро. Він, як і Юда, він зрадив Ісуса Христа, він зрікся Його, коли Ісусу треба була підтримка у саму кризову годину його життя. Що зробив Петро? Він просто втік. Але потім Ісус його знаходить і пробачає його, і прощає, і дає йому прийняття, і Петро і себе приймає, і себе прощає, і далі будує стосунки з Христом. Тому тут важливо, знову ж таки, яке наше сприйняття, так? Я хочу йти назустріч Богу, чи я йду від Нього?
Так, серйозно.
Дякуємо. А от, власне, як, яка є підтримка в Біблії для тих, хто розчарувався в Бозі? От що Біблія говорить для розчарованих? Тому що ми знаємо, є багато таких, Андрію, ну, людських інструментів, скажімо так. Сьогодні дуже популярна сфера, я не скажу, що вона там не потрібна, ні, так от психологія, вона сьогодні от в Україні, з Заходу, ну, ще більше стала популярною. Будь-яка твоя проблема, якийсь тригер життя, ти йдеш, ти маєш свого персонального такого, так би мовити, тренера, людину, яка тобі допоможе. Хтось готовий якісь інші інструменти знаходити, там навушники на вуха і пішов бігати в спортзал чи ще щось. Тобто, ну, намагаються якось, ну, Різні, різні є сфери, де людина хоче як, хоч якось вижити ці шторми, де от реально тебе штормить. А от що Біблія говорить? Що робити, коли я розчарований? Де оця роль або, можливо, порядок? Друзі, можливо, це сім'я, можливо, це психолог, можливо, це Бог. От що робити?
Дякую. Перед тим, як я процитую біблійні вірші, якщо ми зачепили тему психологів, буквально на днях я спілкувався з подругою, яка є психологом і вона є християнкою. Але вона сама засвідчила, що свої кризові питання вона вирішила на колінах. Не в психології знайшла відповідь, а знайшла відповідь в Бозі, який її через молитву підтримав і надихнув далі жити. А що Біблія нам говорить, це важливі слова, наприклад, Псалом тридцять четвертий сказано: «Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає». Я думаю, цього одного вірша вже достатньо, щоб розуміти, який у Бога характер. Ми знаємо, що Бог в Біблії відкривається не як той, хто хоче добити, принизити, доламати наш, ну, наш дух, а навпаки хоче його підняти, навпаки хоче бути поруч. І дуже важливо нам не реагувати на нашу емоційність. Ми можемо не відчувати Бога поруч, але ми маємо головою, да, розумом, нашою волею усвідомлювати, що Бог поруч, довіряти йому на слово. Якщо він сказав, що, е, от, наприклад, Ісая, ті, що на Господа вповають, відновлюють сили, то якщо я вповаю на Бога, я відновлю сили. Да? Тобто мені треба довіряти Богу згідно Його слова, не на підставі моїх почуттів.
Дякуємо за такий хороший, не знаю, як це правильно сказати, фінал, фінал нашої розмови, тому що найголовніше нам все ж таки бачити і чути надію, яка нам написана на сторінках Святого Письма. Ми знаємо, що якщо Бог написав це, то Він не обманить. Тобто так і буде, як написано, нам залишається тільки відкрити своє серце. І навіть якщо у нас є якесь розчарування, нехай переболить, пройде. Головне повернутися знову своїм акцентом, своїм е, поглядом на Ісуса.
Бог не ображається, Він все одно чекає, навіть якщо ми десь його підвели, здається, Бог чекає.
Так, сто відсотків.
Андрію, на жаль, наш час вийшов. Надіюсь, наступного разу ще більше поговоримо на такі чудові теми, які актуальні, практичні і дієві. Тобі благословень, охорони Божої тобі, твоїй сім'ї та успіхів у твоєму служінні. З Богом.
Да, дуже дякую, взаємно.
Навзаєм.
Ну а вам, дорогі глядачі, нехай не наступить розчарування у Бозі. Знайте, що тільки Він може дати все необхідне і обнадіювати нас навіть в найважчі часи. А ми говорили з Андрієм Гриненко, священнослужителем, про те, які поради Біблія залишає нам, якщо раптом у нас є якісь вже проблемки і розчарування в тому, що Бог не виправдав наші очікування. Будьте в цьому мудрими.